В ніч із 13 на 14 січня відзначають Старий Новий рік. Така кумедна назва виникла через зміну календарів. Українська православна церква вже другий рік поспіль відзначає свята за новим стилем. Так, Старий Новий рік відійшов у минуле разом із юліанським календарем.
В даному випадку, коли церква вже перейшла на новоюліанський стиль, всі календарні оці непорозуміння, вони вже анульовані. Тому Новий рік зараз є 1 січня і церковний, і громадянський. Тому така ситуація. Все, в принципі, стало на свої місця, і Новий рік 1 січня.
Дехто святкує Новий рік двічі за юліанським та новоюліанським календарем. З приводу цього священник каже.
Можна в мережі побачити багато відео, коли людей запитують опитування, скільки разів ви святкуєте Різдво, чи коли ви святкуєте Різдво, 25 січня, грудня чи 7 січня. Люди кажуть, два рази святкують. І в цей день, і в цей день. Так само Новий рік святкують і 1 січня, і 14 січня. Але ми день народження святкуємо один раз в році, так само і всі свята.
За історією календарних реформ це свято притаманне лише Російській імперії та її світському календарю. Жодного стосунку до українських традицій та церкви Старий Новий рік немає.
Коли людина вирішила залишитися на старому стилі, на юліанському календарі і святкує Різдво 7 січня і Новий рік 14 січня, це виключно її право, ми не маємо права цього засуджувати. Людина вирішила, що я є вірним там УПЦ Московського патріархату, і я собі святкую свята за юліанським календарем. Але якщо я святкую вже Новий рік 14 січня, то 1 січня в мене не Новий рік.
За яким календарем відзначати свята – вибір кожного. Однак відмова від юліанського календаря, за яким зараз проходить служба УПЦ Московського патріархату, це ще один крок до повернення українських традицій. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».